Ну, е, взагалі, е, хочу зазначити е, те, що касається бізнесу. На сьогоднішній день в нашій державі існують е, дуже е, тяжкі дозвольні умови. Тобто, в принципі, е, реєстрація бізнесу і взагалі е, в подальшому якась виробнича сама е, робота бізнесу — це дуже-дуже важко в плані оформлення документів. Віктор Михайлович правильно зазначав е, з початку нашої розмови е, про те, що виділення землі — це є перший такий дуже важкий крок. В подальшому проектна документація, от- отримання всіх дозволів, експертизи, вони настільки затягують е, ввод об'єктів в експлуатацію, особливо виробничих. Тобто комерційні, е, комерційні об'єкти, які займаються там е, якраз таки перекупкою, в основному сировини, те, на чим багато наша Чернігівська область, там це набагато простіше. А саме виробничі комплекси, які можуть давати готову продукцію і приносити, е, приносити е, не- набагато більшу ефективність, тут є дуже великі проблеми. От. Е, Тому е,
Створює ту додану вартість, яка треба для області і для країни.
да, якраз таки додану вартість і робочі міста, е, місця, і е, необхідні, які будуть е, відрахування йти в бюджет. Оце якраз тут є великі проблеми. От, е, тому я вважаю, що дозвільна система повинна бути е, спрощена, ну, набагато, в рази. Доходимо сьогодні до того, що е, при покупці деяких товарів, я особисто навіть з цим стикався, наша українська фірма каже, в нас стоїть виробництво в Росії. Але ми для України робимо ці товари. Я говорю, а чому ж не в Україні? В Україні набагато важко отримати ряд документів, набагато простіше робити в Росії. Треба розуміти, що Чернігівська область – це є, в принципі, прикордонна область. У нас рядом є Білорусія, є Росія. Якщо ми будемо збільшувати цей дозвільний тиск, то бізнес буде переходити в сусідні країни. Якщо ми будемо його спрощувати, то бізнес буде переходити з сусідніх країн до нас. От. Це вже е, було таке в Білорусі, коли білоруси переходили в Росію, тому що там простіше. І ми такий приклад бачили в Грузії, коли фактично з усіх сусідніх країн бізнес перейшов в Грузію, коли там спростилися дозвільні документи. Тобто е, ми не лише збільшимо свій український бізнес, а ми просто навіть перетягнемо сусідній бізнес. Те, що нам дуже на сьогоднішній день потрібно. От, буде оборот коштів, будуть відрахування, будуть робочі місця, тоді ми можемо говорити про якийсь розвиток нашої області. Якщо ми далі будемо, е, в принципі, душити бізнес, скажімо так, дозволами, то нічого не буде. На сьогоднішній день дуже багато контролюючих служб може прийти і закрити фактично любе виробництво. І вони це дійсно мають право. І тому в таких умовах працювати дуже важко. От те, що касається сільського господарства, якраз таки дозвольної системи, хотілося б теж додати до Миколи Миколайовича і замітити. У нас в області, скажімо так, в спадок від Радянського Союзу, у нас залишилось дуже багато меліоративних систем. Що таке меліорація? Меліорація на сільхозземлях, вона фактично зможе збільшити урожайність в рази, в два-три рази як мінімум. Також може збільшити набагато і якість сільгоспродукції.
Але за рахунок дуже е, важкої цієї дозвільної процедури, для того, щоб, тому що меліоративні системи – це є власність держави, а земля, вона ж там чи в оренді, чи в приватній власності. За що того, що дуже важко состикувати цю державну складову і вже приватну, хто буде обслуговувати систему, хто буде по ній воду пускати, то дуже багато меліоративних систем на сьогоднішній день не працюють, тобто на них, на цих землях меліорованих не вирощується сільгоспродукція. Якщо інші країни, європейські, азіатські, то для них меліорація – це є гордість, тому що це дуже великі кошти. Меліоративні системи дуже великі кошти. Для них це є гордість, держава завжди якось допомагає, навпаки, сільгоспостачальникам будувати такі системи. То у нас є повний стопор, і ми не можемо далі рухатися. Тож, тому я вважаю, що у нас це дуже велика проблема, це дозвільна система. По-друге, звісно, це кредитування малого бізнесу. Малому бізнесу дуже важко не то, що вижити, а взагалі народитися. От. І держава не підтримує, вважаю, що повинно бути кредитування під невеликі відсотки, е, да, з умовами того, що на певний період повинно бути певна кількість робочих місць, так як буде зазначено в бізнес-плані, з зарплатою, зі всіма повністю соціальними вимогами. По такому шляху йде на сьогоднішній день Польща, і дуже добре розвивається малий і середній бізнес. Навіть я знаю дуже декілька от українських бізнесменів в Києві продавали свій бізнес, переїжджали в Польщу і дуже чудово живуть. тридцять відсотків своїх грошей, сімдесят відсотків дає польська влада. Строють, будують заводи невеликі, Польща розвивається. Ми, увы, на сьогоднішній день чекаємо чогось незрозумілого.
Дякую.